Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Війна Ізраїля проти Іраку почалась через побоювання, що Іран застосує проти Ізраїля свої ядерні бомби одразу, як тільки їх зробить. Фахівці Міжнародного агентства по атомній енергії МАГАТЕ зафіксували наявність у Ірану урану, збагаченого до 84%. Залишилось небагато до створення ядерної бомби, тому уряд Ізраїлю вирішив діяти. Для знищення підземних заводів по збагаченню урану і командних пунктів армії і корпусу вартових Ісламської революції Ірану широко застосовують глибоко проникаючі авіабомби типу GBU-28. Вони є символом технологічної переваги Сполучених Штатів Америки у високоточній зброї. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. При підготовці до операції «Буря в пустині» проти Іраку в 1991 році виявилось, що самі важливі командні пункти армії Іраку побудовані достатньо глибоко і їх не зможуть дістати існуючі на той час бомби Сполучених Штатів Америки. Тому військово-повітряні сили США ініціювали термінове створення потужних, глибоко проникаючих авіабомб. Вони повинні були пробивати 30 метрів ґрунту і дві бетонні стіни товщиною по 7 метрів. Термін на цю роботу був 10 тижнів, ну це дуже мало. Одразу постало питання міцності корпуса бомби. Він має бути дуже міцним корпус, щоб пробити землю і ще дві залізобетонні перекриття. А вибух вже має бути на глибині до 44 метрів. Корпус не повинен був бути дуже товстим, тому що опір бетону при пробитті пропорціональний квадрату діаметру. Носіями цих бомб планували бомбардувальник F-111 або винищувач F-15 американський. Тому чисто технологічно діаметр поперечного перерізу бомб обмежувався 40 сантиметрами. Наступні вимоги: повинна була бути високоточна головка самонаведення з лазерним напівактивним наведенням, потрібна потужна бойова частина з вибухівкою, що створить високий тиск для руйнування перегородок в бункері. Але головною проблемою все-таки була не потужність боєголовки, а міцність корпусу, щоб пробитись на таку глибину. А бомби планувалося скидати згідно з досвідом Другої світової війни по можливості з найбільшої висоти, щоб надати цим бомбам високої кинетичної енергії, щоб вони могли заглибитись в ґрунт.
На той час в Сполучених Штатах Америки були на озброєнні потужні авіабомби BLU-109, BLU-24, BLU-27 і Mk-84. Всі вони були близькі по своїм характеристикам, мали масу близько 900 кг і не могли достати оці глибоко заглиблені бункери Іраку. Ці бункери, коли будувались при підготовці війни Іраку проти Кувейту. Справа в тому, що в Іраку було багато нефти, а у маленької держави Кувейт, що була поряд, нафти було ще більше. Тому і захотів диктатор Саддам Хусейн заволодіти ще й нафтою Кувейту. Для цього він захопив цю державу Кувейт. Навколо столиці Іраку Багдада було побудовано більше 40 глибоких бункерів для вищого керівництва держави і армії. Кожен з тих бункерів вміщав до 1200 чоловік, забезпечував житло, харчування, лікування і зберігання зброї для них на протязі одного місяця. Часу для проєктування корпусів таких бомб не було. Тому згадали, що з часів війни у В'єтнамі на складах Сполучених Штатів лежать списані стволи 203-мм гаубиці М110. А у них дуже якісна сталь, це міцні стволи. Тому взяли 4 таких стволи, трошки розточили з середини, відрізали необхідну довжину і отримали бажаний корпус. Носовий обтікатель взяли від бомби GBU-109 існуючої, тому трошки обточили зовні передню частину ствола для співпадання діаметрів. В результаті нова бомба мала зовнішній діаметр 386 мм, товщину стінок 82 мм і масу 1702 кг. Головка самонаведення спроєктували і виготовили за один тиждень. Ну це неймовірно швидко. Зазвичай на таку роботу йдуть роки. Перші дві бомби призначались для випробовувань, а наступні дві для бойового застосування. Вибухівкою були споряджені тільки останні дві бомби. Їх залили тритоналом, нагрітим до рідкого стану. Потім він охолов і став твердим. Тритонал – це вибухівка, що складається з 80% тротилу і 20% алюмінію у вигляді порошку. Алюміній забезпечує більшу фугасну потужність вибухівки і дає вищий рівень тиску в ударній хвилі при детонації, а це дозволяє знищувати перегородки в бункерах. Стабілізатори, лазерна система наведення працювали добре. Бомби пробивали більше 30 метрів ґрунту, і вони ще пробивали два перестінки по 7 метрів бетону. Корпус бомб при цьому залишався цілим.
Тому дві наступні бомби для бойового застосування були використані проти командного пункту протиповітряної оборони Іраку. Два бомбардувальники F-111 скинули по одній бомбі GBU-28, КП протиповітряної оборони перестав існувати. Ізраїль багато років добивався від Сполучених Штатів Америки дозволу на продаж їм цих бункерних бомб і отримав їх тільки в 2009 році в кількості 55 штук. По ціні, між іншим, 145 тисяч доларів за одну штуку для боротьби саме з ядерною програмою Ірану. Іран – це країна, давня країна з тисячолітньою історією, але зараз цією країною керують релігійні фанатики. І вони записали в Конституцію держави, що ціль Ірану – знищити країну Ізраїль і знищити народ, що там проживає. А коли хтось скаже, що хоче вас вбити, ви йому вірте і готуйтесь до самозахисту. Дії держави Ізраїль по знищенню ядерної і ракетної потуги Ірану я вважаю справедливими і правильними. У нас з вами дуже схожа ситуація. Ота біла моль, що сидить в бункері серед північних боліт і всім розповідає, що дуже хоче знищити Україну і зробити так, щоб нас, українців, не існувало. Ми маємо боротися за своє життя, за своїх дітей і свою країну. Маємо готувати для бункерної молі оці бомби GBU-28, бо це справедливо і так має бути. Шановні, я планую розповісти про ще одну дуже якісну бункерну бомбу GBU-57. Вона також дуже корисна при знищенні молі і інших шкідників, що сидять по бункерам. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву, всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую, до побачення.